І відповів теманянин Еліфаз та й сказав: «Коли спробувать слово до тебе, чи мука не буде ще більша, та хто стримати зможе слова?» Еліфаз, мабуть, найстарший з трьох, розумів, що гірка промова Йова – це бурхливий протест проти усіх його страждань, і боявся, що Йов будь-яке його слово зустріне з тією ж або й більшою запальністю. Тож він спитав: «І словом нам звернутися до тебе, тебе пригнобить та стримати слово хто зможе». Еліфаз розумів, що йому слід ризикнути і заговорити. Він більше не міг дозволити Йову так ганьбити Всемогутнього. Таж ти багатьох був навчав, а руки ослаблі зміцняв. Того, хто спотикавсь, підіймали слова твої, а коліна тремткі ти зміцняв. А тепер, як нещастя на тебе найшло, то ти змучився, тебе досягло воно, і ти налякався. Еліфаз похвалив Йова за те, що той навчав, скріпляв і підводив інших емоційно та духовно словами і розрадами. Та цей комплімент був і докором, адже Еліфаз вважав, що Йов був не в змозі допомогти собі сам. Він сам радив іншим терпеливо зносити свої випробування, але тепер лихо спіткало його самого, а він був безпомічний. Бо й справді, коли нещастя торкнулося, Йов збентежився. Йов міг гарно підбадьорювати інших, та не міг підбадьорити себе. Еліфаз не розумів, що людині, яка страждає, не так вже й легко підбадьорити себе. І саме він, Еліфаз, мав стати утішником Йова. Хіба не була богобійність твоя за надію твою, за твоє сподівання, невинність доріг твоїх? Тоді Еліфаз спитав: «Твоя побожність, чи не вона ж твоя надія?» Можливо, це дорікання Йову у його невпевненості була несправжнім, адже той більше не боявся Бога. Чи, можливо, це було нагадуванням, що оскільки Йов в минулому поклонявся Богу, він міг і зараз у нього повірити. Однак згодом Еліфаз засумнівався в побожності Йова. Пригадай‑но, чи гинув невинний і де праведні вигублені? Як я бачив таких, що орали були беззаконня та сіяли кривду, то й жали її. Вони гинуть від подиху Божого, і від духу гнівного його погибають. Тоді Еліфаз розкрив своє бачення проблеми страждання. Невинні ніколи не гинуть, а праведних не знищують. Але хто орав лихо і сіяв загибель, їх і пожне, а грішники від гніву Божого загинуть. Однак цей погляд на проблему страждання насправді не відповідає усім фактам.
Невинні таки багато разів страждали. Саме такою була головна думка Йова в усій книзі. А ось погляд Еліфаза і його непорушна віра в покарання не узгоджувалися з реальністю. Підставою ж для Еліфаза так думати був його власний досвід, те, що він сам особисто бачив у житті. Однак є одна вада у його теорії. Його спостереження, хоча й безперечно значні, не було універсальними. Основою ж думки Білдада була історія, яка безумовно мала більше прикладів, аніж спостереження однієї людини. А не дуже розумний, невічливий і категоричний Цофар просто вважав все, що він говорить, правда, і навіть не намагався підтвердити свої слова якимись доказами. Левине ричання і рик лютого лева минає, і левчукам вилущаються зуби. Гине лев, як немає здобичі, і левенята левиці втікають. Еліфаз додав, хоча й леви сильні, їхні зуби можуть покришитися. Вони можуть загинути без їжі, а їхні левенята можуть кинутися у розтіч від мисливця. Цим самим старший промовець натякав, що Йов, хоча й був сильним, зламався і втратив своїх дітей.